Друзі, вітаю! В цьому відео хочу показати вам свою теплицю, деякі етапи будівництва, з яких матеріалів робив та скільки це коштувало. І для чого вона мені. Отож, друзі, оскільки я вирішив переходити на вирощування саджанців із закритою кореневою системою, то мені потрібна була теплиця розміром, в яку б поміщались саджанці потрібної мені кількості. Досвід вирощування саджанців із закритою кореневою у мене був різний, стажем в 5 років. Пробував різні варіанти в теплиці і без неї, в опалювальній теплиці і неопалювальній. Пробував різні суміші, торфосуміші. На цю тему треба монтувати окреме відео. Якщо вас цікавить така тематика, пишіть в коментарях. Постараюсь для вас таке зробити. Отже, враховуючи попередній досвід вирощування таких саджанців, вирішив зробити теплицю, в якій буде максимально комфортно вирощувати такі саджанці. Поцікавившись на вартість готових теплиць та вартість зробити самому, було обрано другий варіант. Почав я її робити ще на початку вересня. У вересні планував її закінчити. Але пішло не по плану, завжди знаходилась якась робота важливіша. Тому будівництво теплиці затягнулося аж на 5 місяців. Опанував зварювальний апарат. З'єднання заварені непрофесійно, але надійно. З матеріалів я використовував профільну трубу розміром 40 на 40, товщина металу 2 мм. Поперечні балки та коньковий прогін розміром 60 на 40. Стропила 40 на 20. Фарбу використовував недорогу, але попередньо обробив метал від корозії. Плівка теж недорога, звичайна теплична, на 3 роки експлуатації. Розмір теплиці 5 на 16 метрів. В сумі виходить 80 метрів квадратних.
Теплиця не опалювальна, але цього й не потрібно. Додатково установив буржуйку, щоб було тепліше працювати в зимовий період. Та щоб уберегти рослини від пізніх весняних морозів, коли рослини вже будуть із листям. Дана теплиця обійшлась мені в 30 тисяч гривень. Це плівка, метал і фарба. В цю вартість не входять агротканина, полив, дошка на стелаж, освітлення. Освітлення в мене звичайне, просто щоб працювати. Досвічувати рослини мені не потрібно. Теплиця вже повністю готова. Залишилось тільки поміняти розпилювачі на полив на більш якісні. З обратним клапаном антикаплю. На цьому все, друзі. Пишіть, як вам моя теплиця. Задавайте питання, які вас цікавлять. Слідкуйте за каналом. Сезон тільки починається. Буду знімати всі етапи вирощування саджанців, а також розвиток рослин. Всім бажаю миру, добра та гарних врожаїв. До зустрічі!